Житловий комплекс Окленд. Новий сучасний комплекс комфорт класу.
Ну і не тільки така розмова відбулася сьогодні. Президент Зеленський мав розмову із Дональдом Трампом. Власне, під час засідання країн G7 Володимир Зеленський звернувся до американського лідера. Ну і, зокрема, розповів, що українці схвильовані, чи буде продовжуватися підтримка від Сполучених Штатів Америки. Хочу додати вам цієї інформації, цих деталей. Власне, це посилання на виступ українського президента під час засідання країн G7, а воно, власне, відбулося сьогодні. Президент Зеленський зазначив, що має зустрітися з Трампом якомога швидше, аби визначити умови гарантій миру та безпеки України. За його словами, українські команди вже дуже продуктивно працюють зараз із США, що стосується економічної угоди, яку сподіваються підписати у Вашингтоні. Зацитую далі президента Зеленського. Пане президенте Трамп, ми б хотіли дійсно почути вас, тому що всі наші люди, всі наші родини дуже схвильовані щодо того, чи буде підтримка від США, чи буде Америка лідером вільного світу. Я хочу бути відвертим з вами. Для наших людей надзвичайно важливо, щоб американська підтримка і допомога залишалися, наголосив президент. Ну і на думку Зеленського, Україна та США дійсно можуть ефективно працювати над гарантіями безпеки для миру, але для цього необхідно, щоб всі, хто постраждав від цієї війни, всі, хто потрапив під вплив війни, щоб всі вони були в обговоренні. Ну і, зокрема, потім президент Зеленський заявив, що він дуже задоволений цією розмовою із Дональдом Трампом. Деталі будемо чекати, але поки рухаємося далі, будемо доєднувати нашого гостя ще одного до розмови, але буквально додам, Трамп зробив також заяву. Я веду серйозні переговори з Путіним щодо закінчення війни, а також щодо великих угод з економічного розвитку, які відбудуться між США та Росією. Переговори проходять дуже добре.
Житловий комплекс Окленд. Новий сучасний комплекс комфорт класу.